Пам'ятаєте, скільки галасу наробили яйця по 17 гривень? І це мова йшла про завищення ціни лише у декілька разів. Сьогодні ж ми поговоримо про переплати в десятеро і більше. Тобто держзамовник просто дописує нуль і не париться. Чому? Бо у справі головне авіаційне підприємство України «Антонов», а на дворі війна, і можна бавитись таємними прямими контрактами. Тож як люди, що прийшли під гаслами аудиту попередників, самі рахують казенні гроші? Як падав апетит щодо відновлення мрії і чого це все коштувало простим робітникам? Дивіться прямо зараз у першій частині нашого нового розслідування. В квітні 22-го року на держпідприємстві «Антонов» змінилось керівництво. Новий директор Євген Гаврилов одразу почав перевіряти попередників та звинуватив їх в нанесенні колосальних збитків, начебто на цілий мільярд гривень.
Компанії завдано збитків більш ніж на 16,5 мільйонів гривень. Через бездіяльність колишнього керівництва підприємство недоотримало понад 840 мільйонів гривень. Сума необґрунтованих додаткових витрат становила майже 51 мільйон гривень. Загалом аудит встановив фінансові порушення майже на мільярд гривень. Цитує Гаврилова «Економічна правда».
Погодьтесь, звучить солідно та дає надію, що от зараз реформатори наведуть лад, але є нюанс.
Нынешний руководитель Гаврилов, который сейчас, он был первым заместителем Бычкова. Поэтому какое предыдущее руководство? <laughs> Ну, это для дураков, для дураков что не нужен нож. Как мне нравится вот выражение применительно. Есть такая замечательная детская сказка «Буратино». И вот там песня, что <laughs> на дураков не нужен нож, им с три короба наврешь и делай с ним что хочешь.
Інтерв'ю з конструктором перлини українського авіабудівництва літака Ан-225, який майже знищив ворог, ми записали ще в минулому році. Повну його версію ви можете знайти на YouTube-каналі СтопКору. Серед іншого розмова йшла про вартість відновлення мрії. Пан Вовнянко розповів, як нове керівництво спочатку хотіло мільярди, але потім у декілька разів зменшило апетити. Та й останню цифру конструктор мрії вважає завищеною у рази.
3 мільярди для того, щоб побудувати нову мрію, і от ми з росіян ці гроші візьмемо. Потім вони в уста президента Зеленського вложили, що мінімум 800 мільйонів доларів їм потрібно, щоб відбудувати мрію. Ну, остання вже заява Гаврилова, мінімум 500 мільйонів євро. Тобто вони трошки з'їжджають. Реальна цифра, я коли виступав, це тільки після того, як показали мрію, я ще не знав, що там Лишилося після того, що її знищили, то я вважав, що десь порядка 150 мільйонів.
Такий підхід до бюджетних грошей конструктор вважає сумною нормою держпідприємства. На його думку, дерибан відбувається на всьому, і команда нового директора Гаврилова не є винятком.
Та не на всем воруют. Это же государственное предприятие. Государственное предприятие для чиновников это для того и существует, чтобы их обвороть.
Щоб не бути голослівними, ми вирішили перевірити ці слова. І в процесі збору інформації отримали кілька кейсів внутрішньої інформації. Інформація, яка стосується кишень всіх українців, але яку старанно приховують керманичі Антонова під прикриттям війни за схемою прямих угод.
Це передбачає таку процедуру, що замовники направляють запити до організацій, які можуть запропонувати їм товари або послуги, і обирають серед запропонованих комерційних пропозицій найкращу, як на їхню думку, пропозицію, яка відповідає їх вимогам. Тобто замовник самостійно обирає, які компанії будуть приймати участь у цій закупівлі.
Наприклад, кондиціонери. Вересень 22-го Антонов укладає з ТОВ «Промекс» договір на понад 7,5 мільйонів з ПДВ. Приводом стала службова записка, яку узгодив заступник Гаврилова та, за нашою інформацією, його кум Віктор Авдієв. При цьому навіть згідно внутрішнього конкурсу за системою прямих угод обрали найдорожчий варіант з трьох. Різниця між пропозиціями ТОВ «Промекс» та найдешевшим варіантом склала приблизно 2 мільйони без ПДВ. Рухаємось по зростаючій. Листопад 22-го. Тут же особисто Гаврилов підписує договір з компанією «Юкойл». Без ПДВ майже 9 мільйонів. Наймасштабніша позиція – масло марки Turbo Oil 2380. Антонов заплатив понад 1000 гривень за кілограм при обсязі 6 тонн 754 кіло. Гуглимо. Аналогічне масло у роздріб коштує в інтернеті вдвічі менше. І це з урахуванням вартості пакування у банки та різниці обсягів. Бо, нагадаю, у «Юкойла» купили майже 7 тонн. А ось рахунок від компанії «Ресурс Груп». Запам'ятайте цю назву, пізніше зрозумієте навіщо. 1 серпня 2023 року ця фірма виставляє Антонову рахунок на 28 мільйонів, без ПДВ майже 23,5. Тицяємо пальцем у перший же пункт. Це круглий титановий пруток марки ОТ-41 діаметром 100 мм. Вартість майже 4 тисячі за кілограм при обсязі півтонни. Знову гуглимо. На першій же сторінці пошукача знаходимо оголошення, в якому аналогічний металевий виріб при замовленні від 20 кілограмів коштує майже в 4 рази дешевше. Та чотирикратна переплата – це далеко не межа. Що скажете про X14? Причому в цьому кейсі інсайдерів мова вже не про Google. В серпні минулого року Антонов вирішив купити велику партію металевих виробів. За схемою прямих угод до внутрішнього конкурсу потрапили дві фірми. Та сама «Ресурс Груп», яку я просив вас запам'ятати, і Дніпровський завод спеціальних труб.
Ось додаток до угоди загальною вартістю майже 12 мільйонів. Звертаємо увагу на ці 5 пунктів, які склали левову частку вартості контракту. Це сталеві прутки однієї марки, але різного діаметру. Їх придбали 3,7 тонни по 2 тисячі за кіло. Загалом лише ці 5 пунктів коштували 7 мільйонів 600 тисяч. Всі ціни без ПДВ, тобто на виході докинули ще 20%. А ось таблиця аналізу цін. Це і є головний документ внутрішнього конкурсу прямих угод. Як бачимо, компанія «Ресурс Груп», якій, ймовірно, до цього переплачували у 4 рази за титан, запропонувала більше, ніж Дніпровський завод. Тож начебто все виглядає пристойно. Але в грудні того ж року Антонов вирішив докупити ще 8 тонн сталевих прутків марки 30 ХГ СА різного діаметру. Вони отримали пропозиції від того ж заводу з Дніпра знову по 2 тисячі. Але цього разу поганого копа з вищою пропозицією відігравала не «Ресурс Груп», а інша компанія. І тут відбулось несподіване. Хтось з заводу запитав пропозиції ще у двох, ймовірно, чужих фірм. І їх ціни виявились просто непристойно нижчими. Візьмемо до прикладу прутки 30 ХГ СА ШК-14 та ШК-17, які за 4 місяці до того купляли у дніпрян. Несподіваній компанії замість 2 тисяч запропонували 140 та 184 гривні, тобто у 14 разів менше. І це не якийсь умисний демпінг. Я погуглив і знайшов аналогічний виріб на першій же сторінці пошукача взагалі по 132 гривні. І це вже навіть з ПДВ і мова не про гігантський опт. Тобто, якби цього разу не з'явились несподівані гравці і контракт віддали старим знайомим з Дніпра, Антонов заплатив би замість 1,5 мільйони цілих 22. Так само, як минулого разу він віддав 9 мільйонів, з яких можна було б заощадити десь 8.
Сколько?
І це лише декілька прикладів. Причому ми спеціально взяли, в принципі, побутові цивільні товари – метал, мастило та кондиціонери. Тож навряд чи ці закупівлі можна вважати військовою таємницею, але вони добре ілюструють ставлення команди Гаврилова до казенних грошей. Враховуючи, що пруфи надали анонімні інсайдери, ми спробували підтвердити або спростувати їх. Для прикладу взяли тему з потенційною переплатою 14 разів та запитали у Антонова копію відповідного договору з дніпрянами. Проте на заводі нам відповіли, що це не є публічною інформацією. Тому ми підготували відповідні звернення до Укроборонпрому та Держаудитслужби. А наостанок ось вам ще один кейс інсайду, який дуже б не хотіли виносити з хати керівники підприємства, але який добре демонструє, чого коштують такі манси із закупівлями. 14 листопада минулого року для водіїв підприємства просили купити 5 комплектів бронежилетів і шоломів. Мовляв, вони часто їздять на об'єкти, куди може прилетіти. А ось ще одна службова записка вже від 20 січня поточного року. В ній начальник цеху водіїв знову просить пришвидшити це питання і нагадує, що раніше вже двічі просив. За даними наших джерел, пізніше двоє водіїв, на жаль, таки отримали поранення під час робочого виїзду. Враховуючи ринкові ціни на засоби індивідуального захисту та згадані вище приклади ймовірних переплат у закупівлях, погодьтесь, виглядає ситуація доволі цинічно.
Особливо така жадібність дисонує зі статками та прибутками керівництва Антонова, наприклад, той самий заступник генерального директора Віктор Авдєєв. Лише за минулий рік його родина придбала понад 20 гектарів землі, квартиру в Борисполі та BMW X7 22-го року випуску за понад 4 мільйони. Звичайно, більшість цього майна Авдієв реєструє на дружину, при тому, що згідно декларації за весь минулий рік вона заробила 235 тисяч, з яких понад 150 тисяч склала допомога на дитину, яку пані Валерія отримує і в Україні, і в Німеччині. Хоча паралельно її чоловік заробив лише по білому 17,5 мільйонів за рік. З них понад 4 мільйони йому заплатили на Антонові і ще 12 в німецькій компанії, через яку Антонов проводить авіаперевезення та обслуговування літаків по всьому світу. Та й у заначках родина декларує приблизно 700 тисяч доларів на двох. І це все лише офіційні дані з декларації. Це не всі інсайди, які ми отримали по Антонову. В наступній частині розповімо, як команда Гаврилова ймовірно підробляла документи, щоб підмахувати офшорні компанії. Про це, про дивну лояльність до боржників, а також про потенційний зв'язок з російським авіаперевізником, якого колеги називають крилами Путіна. Дивіться вже незабаром. До зустрічі.